Всім великий привіт Мохіто. Відправляємося дивитися новиночки. Вау, як багато всього класного. Як красиво облаштований простір. Бачу, є новиночки. Бачу, додавалися шкарпетки. Бордово-чорно-білі кольори, якраз під колекцію, яка є в Мохіто. Так, тут комплект три штучки, шкарпетки жіночі і хороший склад, вісімдесят сім котону і тринадцять еластан. Це польський бренд і виготовлені вони в Польщі, в Гданську. Ось такі шкарпетки, вони трішки навіть високі. А сам манжет, оце верх, ось таке закінчення з гумкою цікаве. Якщо розділити на три, то вже і не є так дуже дорого. Ці шерстяні светрики я показувала в минулому моєму відео. Ще раз нагадаю, ціна дві тисячі сто гривень, і це Merino Wool. Так, є костюми, а курточка замшева, не пам'ятаю, чи вона була в моєму відео, чи це вже в новинках, бо чорну точно я показувала. От чорна є, а з коричневої замші, ну, не пам'ятаю. Подивимося ще раз, але в новиночках ви тільки погляньте на ось ці туфлі-човники, які вони елегантні. А просто елегантні з, з таким носочком гострим. Це текстиль, навіть не буду дивитися, що написано, бо видно, що це текстиль, візуально нагадує замшу. Високі підбори, але одночасно вони широкі і зручні. І ось так тут М, а, буковка Мохіто, золотиста, металева. Ну і ціна тисяча вісімсот гривень. Розміри, я бачу, є різні, від такого невеликого тридцять шостого до сорок до сорокового. До сорокового, можливо, навіть і сорок першої. Так, ось ці, ну, треба питати, я думаю, що в них тридцять сьомий мій. А, підійде до цієї замшевої курточки. Класичні хустки елегантні для класичного гардеробу. Розумію, що це поліестер. чотириста вісімдесят гривень. Ця курточка вже на шиї а манекену, моделі. Класичний сірий костюм.
А є сіра спідничка, а-ля школа, тобто спідничка з манекену, тисяча двісті гривень, вона з підкладкою, спереді складки, е, з зав'язочкою, такий ремінчик, поясочок, а збоку блискавка є, і в складі віскоза, поліестер, еластан, костюмна тканина. Як основа гардеробу футболочка, а, топ, рукави реглан, це трикотаж, шістсот шістдесят гривень, і це котон з еластаном. Якість досить хороша, трикотаж хороший в Мохіто. А жакет з манекену, тобто костюм, є ще штани, і жакет короткий. Зараз тренд на такі жакети вкорочені. Е, якщо моя думка, я ці жакети не розумію, якось вони мені, ну, ну ніяк е, не підходять. Ні в мій гардероб, ні я їх не бачу просто. Ну, не подобається дві тисячі сто жакет коштує, але вони, ці жакети, ця модель якби трендова. Я бачу і в Zara, і в Reserved, і в Манго дуже багато. І ціна от навіть дві сто. Може бути з цією спідничкою, що я показала. Ну, можливо, спідничкою буде і непогано такий короткий. Як ви вважаєте, от подобається вам такий жакет вкорочений? І чи носите ви, чи маєте такий жакет? Якість хороша пошиття, але тим не менше. Такий костюм ще є в темно-синьому кольорі. Теж така ціна, тільки темно-синій колір. І тут вже краще можна роздивитися штани, вони прямі, широкі. В поясі з гумкою ще стягуються, є бокові кишеньки, нічого такого немає. Вони навіть не мають блискавки, така обманка, тому що вони з гумкою, як ви так їх одягнете. Отакі штани. І нагадую склад: поліестер, віскоза, еластан. І ціна тисяча чотириста гривень. Жакет набагато дорожчий, але жакети завжди дорожче ціняться, тому що тут більш складний крій. Шкіряна курточка, яку я вже показувала в одному з своїх відео, но багато глядачів заходять вперше і пишуть, що щось не показала. То ще нагадаю про цю курточку, вона дуже якісно пошита, вона дуже класна, м'якесенька шкіра, така ще кажуть лайка. Ось ця куртка косуха з натуральної м'якесенької шкіри, з блискавками, з кишенями. Дуже якісне пошиття. І ціна п'ять тисяч шістсот.
У новиночках ще появилися бордові шкіряні сумки. У минулих відео я показувала таку ж модель в чорному кольорі і в коричневому, а сьогодні додавалися в бордовому кольорі. Це шкіра, досить м'яка, але одночасно тримає форму. Ручка регулюється, вона не є досить довгою, але хватає, щоб взяти її через плече. Якщо ви любите носити просто в руці, то ви можете зменшити цю ручку аж до сюди, і вона буде короткою. Всередині є кишенька, ось так застібається на блискавку. Це шкіра натуральна, ось такої товщини, досить м'якенька. Ну і подивіться на цю красоту, новесенька колекція, які красиві кольори. Такий зелений, а, глибоко, не знаю, як у відео відобразиться. Ось цей колір поєднання зеленого і рожевого, сатинова блуза-сорочка. Непогано з чорними прямими джинсами, ну і з чорними лоферами теж. Яка красива тканина. Сатинова, можливо, навіть в складі є віскоза. Коли я вже доторкнулася, то відчуваю, що склад досить непоганий. тисяча чотириста гривень. Сорочка застібається на гудзички прямого крою. І прекрасний склад – це сто відсотків віскоза. Прямі джинси декоровані блискавками прямого крою. А це більше такі щільні штани, не джинсова тканина, а більше брючна. Так що, сорі, коли підійшла ближче, бо сама модель досить схожа на джинси. тисяча двісті шістдесят гривень коштують такі штани. Поруч сукня. Сукня в довжині міді, спідничка трапецією, це в'язана сукня середньої щільності в'язки, навіть товстенькою, тримає форму, базова, красива. В'язані речі дуже якісні у Мохіто, це їхній коньок, тисяча вісімсот гривень. І в складі п'ятдесят вісім віскоза і сорок два поліестеру. І така сукня є в чорному кольорі теж. Розмірна сітка досить широка. Такі сукні до ікс ель представлені.
Рожева футболка, декорована квітами, квіти із органзи, вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень, ніжно-рожевий колір. Дуже добре поєднується з чорними речами. Вкорочений тренч, ну як вкорочений, просто недовгий, тримає форму. І ще ось такі штани класичні, вони трішки завужені донизу. Футболка, основна її тканина, основний матеріал – це трикотаж сто відсотків котон. І сто відсотків поліестер, ось ці квіти. Приспущене плече, цільнокроєний рукавчик. І ось цей прекрасний тренч тримає форму золотистою такою застібкою гачком, двобортний, з поясом.
Ти не їдь швидко,
три тисячі двісті гривень коштує тренч. В складі поліестер, елегантно в'язана сукня. Такий колір зелений, глибокий, з якимось переходом а, в такий бірюзовий трішки. Забула, як на українській мові буде. А, в смарагдовий колір переходить, в смарагдовий колір він переходить. І в чорному кольорі теж. В'язка така важка, добротна, золоті гудзички. Такий елегантний стиль, але слім одночасно. Щось дуже-дуже на елегантно красивому. Ну і ще раз нагадую, що трикотаж дуже хорошої якості. Це не тільки моє враження, ви можете почитати відгуки на гуглі про цей бренд. тисяча вісімсот гривень вже не є така висока ціна, і основна частина віскоза і поліамід. Ну і сукня також в чорному кольорі класичному. Ці тренчі ви вже бачили в моєму іншому відео. А це цупка тканина під замшу, нагадаю, ціну дві тисячі дев'ятсот коштує. І такі тренчі є а ще в пісочному кольорі. А я йшла до цього в'язаного кардигану, який в новинках, він досить цупкої в'язки. Зараз на осінь, як жакет, можна такий використати дві тисячі сімсот. Біло-кремовий колір, цупка в'язка. І в чорному кольорі є теж.
Ну і це сто відсотків шерсть, тому ціна якби справила перше враження високою, але насправді, якщо це сто відсотків шерсть, дві тисячі сімсот, досить обґрунтована ціна. А тут є навіть етикеточка, що це вовна. І ось тут, дивлюся в розмірі М, але розмірна сітка не є малою до ікс ель. Ну, вже таких два-три ікса я поки що не бачила, можливо, деякі моделі і є. І такий в'язаний жакет ще і в чорному кольорі теж, теж така ціна, і це сто відсотків шерсть. Бачу штани цікаві, як з крепового трикотажу. А це взагалі високі штани повісили, такі як легінси з цупкого трикотажу. Ось так. Ну, можливо, непогано буде з таким чорним в'язаним кардиганом з натуральної шерсті, а такі з цупкого трикотажу легінси коштують тисячу двісті гривень. А виточки від талії, щоб підкреслити вашу попу, так додати якби вузької талії і широких бедер, і в поясі з гумкою, з акцентними гудзичками. Ці курточки були у моєму відео стібані. Вони класні, є в сірому кольорі і в бордовому. Рекомендую, хто не бачив їх. Нагадаю ціну. тисяча дев'ятсот гривень коштує така курточка, і в сірому кольорі є теж. А я ще хотіла показати сумку чорну а, з коником. Вона всередині бордова, з таким тисненням. Ось так застібається на кнопки, є довга ручка, коротка ручка, всередині на блискавці якась косметичка додаткова. Ось така сумочка. Така сумка є ще а, схожої моделі, але вже без тиснення,
У бежевому кольорі і в чорному теж.
Ось такі сьогодні були новиночки в Мохіто. А я всім дякую за перегляд. Будуть ще новинки. Всім па-па!